Ну що ж, друзі, хочу подякувати вам всім за привітання, ну і, звичайно, поділитися святковим столом, стравами, які я приготувала для своїх рідних.
Отож, я приготувала багато різноманітних страв, мені хотілося потішити як і рідних, так і вас, чим якимись новими ідеями, чимось простеньким, але в той же час незвичним. Тому я сподіваюся, що вам сподобаються мої ідеї, ви їх собі занотуєте і приготуєте хоча б щось з цього меню. Отож, розпочнемо з того, що найдовше готується. Закуска із рульки або такий рулет – досить проста страва, готується легко, просто, швидко, а завжди на всі свята ми з мамою готуємо, тому що це просто. Якщо ви не готуєте сальтисон, то це просто те, що треба. Раз, два і готово. Рульку я гарненько вимила, вичистила шкірку і обрізаю від кісточки. Кістку виймати досить легко, особливо якщо у вас є гострі ножи, а з мене з цим немає проблем, то це раз-два і готово. Виймаю кісточку, далі ось це м'ясо я ось так розрізаю, щоб воно було м'якшим і швидше промаринувалося. Бачите, роблю так надрізи, розкриваю як книжечки. Можна взагалі, якщо це домашня жирніша рулька, м'ясо зрізати і замаринувати. Гарно відбила це м'ясо, накривала плівкою, так набагато краще. І додаю часник. Часника я люблю багато, я додала таку гарну головку. Далі посолю це все, додаю багато діжонської горчиці, але якщо ви не любите так багато, можна додати трішки менше. Далі я додала таку ніжну гірчицю і свої улюблені спеції. У мене така пікантна суміш, нам вона дуже подобається. Гарненько натерла рульку. І для того, щоб цей рулет вийшов більшим, я ще взяла три філе бедра. Ось так ложу до серединки і буду зараз скручувати, тому що в мене рулька була з магазину, вона не така вже й велика, і якщо взяти туди додати ще курку, по-перше, це виходить цікаво, таке незвичне поєднання. Можна й було взяти свинини трішки додати, бо я хотіла, щоб вийшов більший рулет, щоб мені можна було б гарно нарізати, щоб всі скуштували, тому що це було на застілля, то треба більша порція. Але якщо у вас велика рулька, то можна й не додавати. Ну, мені сподобалось. Щільно закрутила цей рулет у харчову плівку і відправляю у велику каструлю, яку я набрала холодної води. І так, бачите, якраз каструля була по розміру, я впихнула рульку так, щоб вона не спливала. Вмикаємо вогонь. Як тільки я побачила, що з'явилися перші бульбашки кипіння, я відразу цей вогонь зменшила і варила так, як холодець, дві години. Через дві години виймаємо рульку, ставимо під гніт, і я ще збоку е, проколола, так знаєте, цю плівку, щоб витік весь холодець, який вийшов. За цілу ніч рулька гарно охолола, стала щільною, я ще відправила на дві годинки в холодильник і на наступний день уже розрізаю. Подивіться, який гарний рулет.
Простий в приготуванні, смачний. Мені дуже подобається м'ясо в рульці, цей смак, тому я люблю і готувати такі рулети. Просто, швидко, не треба нічого запікати, ну прям нам смакувало, всім сподобалося і всі питали рецепт. Тому що, знаєте, рецептів приготування рульки є багато, але за оцим виходить просто топ. Подивіться, який гарний розріз. Ароматне, смачне, ніжне м'ясо з рульки до вашого столу. Далі давайте приготуємо смачну закуску з лавашів. Такі рулети завжди актуальні. Я сьогодні зробила два види начинки, все як завжди максимально легко, просто. Але ви знаєте, така тарілка стане і прикрасою столу, і готується легко, просто. Так само таку закуску можна і приготувати до обіду чи вечері. Так, я купила такий лаваш, він досить великий, тоненький, писало вірменський і дуже-дуже класний. Цього разу мені повезло. Всерединку я викладаю листя салату, мені ще дуже імпонує в цій закусці, якщо взяти салат айсберг. Огірок я нарізала тоненько таким слайсером, овочечисткою. Тонесенько нарізала, виклала наступним шаром і напередодні відварені яйця відразу натираю ось так. До речі, лаваш я змастила крем-сиром. Можна взяти майонез, можна взяти плавлений сирок. Ну і, звичайно, в кінці я викладаю червону рибку. До речі, рибу я купила за акційною ціною і сама засолила. Рецепт приготування, як засолити рибу, я виставлю уже завтра. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, обов'язково поділюся цим рецептом, бо він дуже швидко готується і риба виходить неймовірно ніжною і смачною. Після того, як ми спробували колись вперше, то солимо рибу тепер тільки так. Тепер гарно щільно закручую рулет, гарно обмотую у харчову плівку і в холодильник. До речі, зручно зробити такі рулети напередодні свята і вже тоді тільки подати до столу. Просто і класно. Ну, але дивіться також за лавашем. У мене лаваш не розкисає, тому що я змастила вершковим крем-сиром. Якщо змастити майонезом, то є шанси, що ваш лаваш розкисне. З другим рулетом я робила все те ж саме, тільки додаю сюди тунець у власному соці. Слухайте, теж дуже класна закуска. І красива в розрізі, і смачна, і поживна, і корисна. Я не пошкодувала, що зробила два варіанти, і кожному за своїм смаком було те, що треба. Мені подобається, коли я викладаю на лаваш ось так начинки шарами, і коли ти закручуєш, і виходить дуже красиво в розрізі. І вже тоді, коли треба на стіл, я це зранку зробила, а вже ввечері, коли подавала до столу, тоненько порізала ось таким чином, виклали, і, як на мене, така закуска стала справжньою окрасою з цього столу. Ну, а ви пишіть в коментарях, чи готуєте з лаваша закуски до столу. Ми продовжимо, і наступна закуска готується дуже-дуже швидко з хамону. Я дуже люблю таке, роблю небагато, тому що це досить вишукано, як я кажу, але коли я була на закупах, мені за акційною ціною ось цей хамон, ця упаковка якраз мені пішла на один рулет, коштував вісімдесят дев'ять гривень. Дуже гарно нарізаний і гарний хамон. Викладаю ось ці слайси на харчову плівку і вже далі дивлюся, так бачите, щоб кожен шматочок заходив один на один і було е, добре скрутити рулет.
Далі я роблю начинку. По центру викладаємо крем-сир по типу Філадельфії. І що значно здешевлює, я беру домашні в'ялені томати, тому що купувати їх досить дорого. Як то кажуть, готуй сани з літа. Оце про мене, я собі гарно підготовилась. Далі сюди треба додати мікс салату, де багато руколи, а ще краще було б, якби у вас була б сама рукола. Скрутила рулетик. Ось так ущільнила за допомогою плівки і так само в холодильник на годинку-дві, дуже класно її можна приготувати, цю закуску напередодні. За бажанням, якщо хочете, зробіть так, як я, вставила шпажки і нарізаю на такі порційні ці. Можна було зверху додати ще маслину, оливку, помідорку чері, можна було б додати моцарелу, і під це виглядало б ще більш так вишуканіше. Я зробила ось таким чином, максимально швидко, легко, подушка з зелені, полила бальзамічним соусом. І все красиво, стильно, смачно, поживно. Розходиться така закуска, повірте, досить швидко. Так як швидко готується, а ще швидше з'їдається. Ну, а далі хочу показати, як я презентувала домашній паштет, який готувала напередодні. Цей рецепт дуже сподобався багатьом і, знаєте, я спеціально зробила таку заготовку, щоб зараз до святкових меню і взагалі, коли хтось приходить в гості, можна було приготувати ось такі тарталетки чи канапки. Паштет – це моя любов, а готується досить легко. Рецепт приготування вже є на моєму каналі, але в описі під цим відео я залишу посилання. Зробила ось таку подачу в тарталетках, накладаємо паштет, бачите, який він ніжненький виходить, і дуже зручно мати ж таку заготовку, правда? Прикрашаю, або ж можна подати ось таким чином на, як брускету, теж дуже красиво, святково і смачно. Паштет виходить дуже ніжним і е, смакує абсолютно всім. Прикрасила зернами гранату, трішки зелені і справжня украса будь-якого святкового столу. Швидко, смачно і класно, що готується лічені хвилини, адже основна заготовка уже в нас є в холодильнику. Також я приготувала ось таку козацьку дошку, на гріночках сало перемелене, далі заморожене мариноване сало з хріном і медом, рецептом я ділилася з вами, домашня шинка і домашня копчена ковбаска. Мама передала домашнього хріну, квашених огірочків та капусти. Ось така прикраса столу також виходить. Наступною була така сирна ковбасна нарізка. Я взяла ковбасу нашого місцевого виробника, гощанські ковбаси, сировялені ковбаси просто на найвищому рівні. Мені найбільше подобається ось така чорізо. Ну, звичайно, тут кожному за смаком виходить ковбаси вищого гатунку для святкової нарізки те, що треба. Не так вже й багато я їх використала, але всім смакувало. Хочу показати вам ідею, як гарно подати ось таку сирну ковбасну нарізку, яка з легкістю я приготувала вдома. Звичайно, можна і видумати набагато цікавіші варіанти, але мені хотілося, щоб це і швидко робилося, тому що я затіяла багато страв, і хотілося, щоб це красиво виглядало.
Виклала три види ковбасок. Далі я взяла сир камамбер та зробила із сирних слайсів ось такі рулетики. Викладаємо на тарілку, зверху ще обов'язково додати сир дорблю. Я, наприклад, люблю його і завжди презентую до своїх святкових столів. Не часто можемо собі дозволити, але коли ж потішити себе і своїх рідних, як не в свято, правда? Трішки прикрасила розмарином, можна додати ще маслин, оливок. І ось така, як на мене, красива і стильна нарізка в нас вийшла, правда? Ще одна закуска, зараз вона саме така трендова і, до речі, це дуже зручно. Щоб не готувати канапки з рибою, я приготувала ось таку тарілку з готовою вже сумішу намазки. Залишається лише подати і поставити збоку гріночки, що дуже зручно. Вершковий крем-сир я викладаю ось таким чином на тарілку. Чим красивіша тарілка, тим це красивіше, як на мене, виглядає на столі. Викладаю шматочками солену рибу. Маслини, можна взяти ще каперси, синьої цибульки, трішки зелені і зверху я так присипала горішками та полила оливковою олією. Подаємо із гріночками, це дуже зручно, кожен собі може намастити брускету і посмакувати, взяти те, що кому до вподоби. Я ще для подачі поставила такий ножичок для сиру, і це красиво, стильно і дуже зручно. Я вам рекомендую на святковий стіл так приготувати, впевнена, що ваші гості оцінять. Далі переходимо до салатів. Яке ж свято без легких овочевих салатів? І ще й зараз сезон гарбузи, тому люблю використовувати в салатах. Розпочинаю з того, що я підготувала курку, філе бедра або куряче просто філе, посолила, додала улюблених спецій, трішки олії, гарненько так перемішую. І це філе бедра я відразу викладаю в чашу мультипечі, можна взяти і обсмажити на сухій сковорідці або запекти в духовці. Я дуже люблю мультипіч, тому і роблю у мультипечі. двадцять хвилин при двохстах градусах і супер соковите смачне м'ясо для будь-яких салатів готове. Далі я ще хочу запекти гарбуз для цього ж салату. Порізала ось таким чином, ну це ж свято, правда, можна просто кубиками порізати, як кому більше до вподоби. Відразу ж також цю ж саму чашу мультипечі, сіль, суміш трав я взяла італійські, трішки олії і запікала п'ятнадцять хвилин. Як гарбуз став м'якеньким, готово. Далі робимо подушку із зелені. У мене було листя салату і мікс зелені. Салат, знаєте, робить таким його пишним і поживнішим. Далі я викладаю порізану курочку, яка вже встигла схолонути, але я вам скажу, якщо курка буде теплою, то це буде ще смачніше. Трішечки помідор чері, запечений гарбуз І сир фета. Фета підкреслить, звичайно, смак цього салату і залишається зробити смачний соус. А знаєте, з чого я роблю? Олія, в якій зберігалися вялені томати, вона ж дуже ароматна. Я додаю сюди гірчицю в зернах, сік лимону та мед. Гарненько все ось так перемішую, і найкращий соус для ваших салатів готовий. Якщо у вас ще залишаються вялені томати, додайте ще зверху вялених томатів, і це дуже смачно. Цей салат просто розлетівся відразу. Як тільки гості сіли до столу, почали смакувати саме з цього салату. Рекомендую вам приготувати, впевнена, що ви заціните. Також я не забулася про любителів майонезних салатів. Я особисто до них відношуся, тому завжди на всіх моїх святкових столах має бути такий салат. І щоб зробити його максимально швидко і просто розкажу, як я його приготувала. Я купила вже готову моркву по-корейськи. Звичайно, можна і домашню зробити, мені здається, це буде ще смачніше. Саме морква по-корейськи буде першим шаром будь-якого салату. Далі сіточка з майонезу. І треба нам ковбаса. Мені дуже подобаються, я вже вам наголошувала, гощанські ковбаси. Є різні і молочна продукція, і сиров'ялина, і копчена. Тому досить часто купую продукцію саме цього виробника, нам вона імпонує. І вам рекомендую спробувати. Якщо вже хтось з вас спробував, напишіть мені в коментарях, як вам. Мені найбільше до вподоби в цьому салаті ковбаса саме по типу салямі. Я також нарізаю її тоненькою соломкою і викладаю наступним шаром. Що мені подобається, що цей салат реально готується досить швидко. Далі я зробила сіточку з майонезу, вже прорізала майонез трішки тоншою сіточкою, і я вам скажу, що сьогодні мені просто не було коли часу робити домашній майонез, але зазвичай я роблю домашній. Сьогодні використовую магазини, бо я просто не встигала. Далі я викладаю наступним шаром на терті напередодні відварені яйця. Знову таки сіточка з майонезу. Я майонезу, здається, що це багато, але використовувала по мінімуму. Коли ви вже їсте цей салат, відчувається, що майонезу саме в норму. Наступний шар – це натертий на велику тертку плавлений сирок. Його можна напередодні злегка підморозити, тоді буде він набагато краще натиратися. Я відразу робила таку подвійну порцію, тому що цей салат дуже зручно, я готувала його з вечора, а на наступний день вже подавала до столу. І останній шар – це консервована кукурузка. Обмотуємо харчовою плівкою в холодильник і вже коли гості приходять, на, подаємо на стіл. Ну і, звичайно, королевою цього столу була фарширована щука. Я дуже люблю її готувати, готую тільки по таких великих святах, але мій синочок був на рибі, зловив дуже гарну щуку, і я вирішила її приготувати. Як він радів, коли побачив це на святковому столі. А як я роблю фаршировану щуку, рецепт приготування вже є на моєму ютуб каналі, тому залишу посилання в описі під цим відео.
По холодних закусках можна завершити, далі переходимо до гарячого. Нам дуже сподобалися млинці з лісовими грибами, звичайно, можна їх і приготувати з печерицями, тому розказую як. Мій синочок напік млинців, я напишу в описі під цим відео рецепт приготування самих млинців, вже не показувала, як я їх замішувала, я просто замісила тісто, а він саменький посмажив. Дуже любить готувати млинці, можете переходити до мене в інстаграмі, досить часто показую, як він це готує, як він робить, і дуже-дуже любить. Навіть школу для друзів готував, носив. А для начинки ми взяли відварені е, лісові гриби, в мене були польські, обсмажила на невеликій кількості олії до золотистого кольору цибульку, ну і звичайно додаю сюди ці гриби. Я обсмажувала їх десь хвилинок так п'ятнадцять, щоб вони аж почали, так знаєте, підрумянюватись. Далі я додаю сюди домашню сметану або ж жирні куплені вершки. Не беріть магазинну сметану, бо вона згорнеться. Додаю сіль та перець за смаком і я ще додала трішки мускатного горіху. Це все гарненько перемішала. І просто шикарна, дуже смачна начинка для млинців готова. Це щось по типу жульєну, але без курки. Якщо ви не любите самі гриби, додайте ще відварене куряче філе, коли обсмажуєте, і теж буде дуже смачні млинці з жульєном. Але нам з грибами дуже-дуже сподобалося. Я покажу зараз, як я формую. Ось додавала так багато грибів і всерединку насипала сир. І коли це запеклося, це було дуже смачно. Млинці я зробила такі досить великі. До речі, я їх готувала напередодні, десь за декілька заморозила, і це було дуже зручно.
Кілька днів.
Бо коли прийшли гості, я просто відправила у духовку, запекла і просто супер. Це дуже добре мати такі заготовки і тоді вже готувати і подавати до столу. Ось бачите, вони ще були злегка підморожені, я розрізала навпіл і поставила такими пеньочками. Зверху я поливаю соусом бешамель. Як його приготувати, я напишу в описі під цим відео. Я вже не акцентувала на цьому увагу, бо просто не встигала, якщо чесно, це все відзняти, бо вже зібралися гості і хочеться приділити їм увагу. Я дуже люблю запікати млинці саме із цим соусом, вони виходять ніжні і дуже соковиті. Додаю сир і запікала я двадцять п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Дуже зручно, дуже смачно, сподобалося всім і вам рекомендую. Я взагалі люблю на всі святкові столи готувати млинці з різними начинками. Як на мене, млинець – це дійсно така святкова страва, особливо коли це щось готується незвично. Рекомендую вам приготувати таку страву. Також однією з основних гарячих страв це був язик, тушкований у вершковому соусі. До нього я ще зробила клендики. Рецепт приготування цього язика вже є на моєму YouTube каналі, але посилання я залишу в описі під цим відео. Також ми раніше з вами готували такі клендики, я можу поділитися. У мене вже були заготовки, я їх тільки коли гості прийшли, відварила, розігріла язик і все. Незвична, дуже цікава гаряча страва до столу. Те, що треба. Оцінили абсолютно всі. Я ще забула поставити до столу, готувала качку з яблуками у вині, рецептом якої я ділилася з вами недавно. Ще на десерт я подавала млинці з солодким сиром, які також готувала моя мама. І, звичайно, торт. Торт привезла моя матуся, як я вам казала, торт Снікерс. Всередині він був неймовірно смачним. Мама готує його часто, такий ніжний, красивий торт. Тому я також поділюся з вами рецептом, але, на жаль, ще його немає на моїй сторінці. Я думаю, що до Різдва ми встигнемо з мамою відзняти цей смачний пляцок і поділитися цим рецептом. Ось таке меню, як на мене, вийшло дуже шикарно, дуже смачно. Мої гості були задоволені, але найголовніше, я сподіваюся, що хоча б одна ідея, один рецепт сподобався вам, ви обов'язково приготуєте, напишете в коментарях, як вам. Тому, друзі, дякую вам щиро за ваші привітання, за ваші теплі слова. До нових зустрічей!